Магію каменю очима закарпатських митців презентували у арт-галереї «Ужгород». Це чергова експозиція регіонального осередку Національної спілки художників України з циклу природних стихій. Минулоріч митці представили своє бачення живої води. Зараз стихія землі. Звідси й назва виставки.
Чотири стихії – вода, земля, вітер, вогонь. І всі люблять фільм «П'ятий елемент», а наші художники – це є п'ятий елемент, котрі на основі каменю, землі, води, вогню створюють мистецтво, котре спасе світ. Одним із таких елементів є камінь, тому що ми всі такі, як діти, збираємо камінчики на річці, чи куди ходимо, тягнемо за собою з далеких світів теж по камінчикові. Я навіть з Америки собі помаленьку в кармані привіз декілька камінчиків. І там є історія планети.
Понад півсотні різнопланових робіт у тематичній експозиції представили митці. Підходи до пошуку натхнення авторів різноманітні, проте всі черпають енергію від природи та її витворів.
Філософськи, якщо до цього підходити, ідея така, щоб камінь не тримати десь в пазусі на когось, щоб камінь був одним із, для Закарпаття камінь відіграє дуже важливу традицію використання його в будівництві. Це один з матеріалів основних, який фактично определяє нашу закарпатську культуру. Ну і експерименти, експерименти і ще раз експерименти, тому що це дуже класно.
А експериментують митці не тільки на полотнах. Природа надихнула на творчість і керамістів.
Кам'яна доба – це якраз наскельні малюнки, якісь такі не дуже абстрактні, до речі, малюнки були реалістичні, але просто в поєднанні з величезними глибами каменю це дивовижно. І ці наскельні малюнки, які зустрічають і у Франції, там, в багатьох країнах. І так кераміка теж, вона дуже близька до передісторії, передісторичні часи.
У експозиції також представлені роботи скульпторів. Кажуть, Закарпаття багате на природні матеріали для творчості.
Знайшов, дійсно, знайшов в природі природний матеріал. Мармур сьогодні маємо, але в поєднанні з звичайним сірим, ну, то не є граніт, то наш андезит, наш рідний камінь. І поєднання натури і культури от, представлено в виставці. Коли починаю працювати зі своїми творами, то перше, що їм кажу, дихай.
А вже потім розповідай. Ну і виходить так, що не я використовую камінь, щоб щось явити, зобразити, а відображаюся в камені і бачу, який я є, і себе трошки можу коригувати. Ну, свої внутрішні якісь гармонії.
Це перша виставка у арт-галереї 2025 року. У планах митців презентувати ще стихії природи і тематичні проєкти, наприклад, про вина Срібної землі, графічне Закарпаття, портрети чи декоративні форми, аби виставки мали зміст та ідею, що спонукало б шукати нові способи самовираження авторів і навіть нових напрямків у образотворчому мистецтві.